Як плідно прожити рік, аби було про що згадати і чим похизуватися, знає засновниця громадської організації «Добре серце» Тетяна Піскорьова. Наприкінці 2023-го пані Тетяна підбиває підсумки роботи зооволонтерів і насправді має привід пишатися злагодженою роботою своїх колег та небайдужих городян. Хоча, зізнається, рік був дуже важким.
Рік воєнний, самі розумієте, скільки безпритульних тварин на вулицях нашого міста. І з початку війни їх багато викинули, а зараз, коли почали бомбити там із Буду, знов Новгород, в нашому місті безпритульних збільшилось утричі. І це правда, тому що більш-менш ми тримали ситуацію, зараз вже знову все вийшло з-під контролю, знову куча собак, тічки по місту. А ми працюємо, але не справляємося вже. Їх привозять люди, вивозять із зони бойових дій, а тут випускають на вулицю. Вони врятували тварину, не лишили її насмерті, а далі вже як буде.
Незважаючи на всі труднощі, волонтери продовжували з ними боротися і виконувати свої обов'язки. За 2023 рік вдалося провести величезну роботу зі стерилізації, знайти господарів майже для тисячі хвостиків, придбати авто для потреб організації, налагодити співпрацю із міжнародними організаціями.
В цьому році ми пристроїли 921 тваринку. Да, для цього року це, звісно, дуже велика робота наша, але це мало. По зрівнянню з тими роками, коли довоєнними, це мало. У нас було таке, що ми за рік більше, ніж 1500 прилаштували, а в цьому році ми не дотягнули. Весь рік, майже кожного дня в цьому році ми стерилізували і собаки, і кішок, і котів, і кобелів. Ми працювали, не покладаючи рук. Простерилізовано майже 1900 тварин. Да, це тільки наша організація. А люди самі возили, люди, уже у нас люди, багато людей відповідальних. Тобто наша задача організувати ці програми, організувати стерилізацію. Лікарі працювали у цьому році, не покладаючи рук. Спонсорувалось все це як міжнародними організаціями, так і виділяв міський бюджет нам на стерилізацію тварин. Тому ми зробили дуже велику роботу. Такого, мабуть, нема в жодному місті у Сумській області. Я думаю, що так, ми працювали, ми реально хотіли зробити місто без бродячих собак і без бродячих кішок.
І якщо з кішками справи більш-менш, то з собаками набагато проблематичніше, розповідає волонтерка, тому що відлов собаки, особливо здичавілої, та доставка її у клініку потребує чимало зусиль і часу. Правда, в поточному році цей процес став значно легшим завдяки небайдужим людям.
Ми в цьому році, під кінець року, ми Стали набагато щасливіші як волонтери. Більше у нас стало вже амуніції. Ми купили собі волшебну палку для відлову собак, якою ми вже відловили біля десятка диких собак на стерилізацію. А також цуценьонка ми спробували дикого відловити, ми його спіймали посеред ночі. Також найбільше, що ми змогли, так це купили машину для нашої організації. Також нам зараз виділили кошти на покупку гуманної клітки. Ми зараз шукаємо, де взяти таку правильну. Це така спеціальна клітка, і от якщо ми не можемо собаку там своєю стрілялкою спіймати, то гуманною кліткою можемо. Коли собака туди заходить, а клітка сама закривається. Але головне наше досягнення, я вважаю, те, що ми зараз якось згуртувалися з людьми, і всі люди, які люблять тварин, вони вже навколо організації згуртовані, ми допомагаємо один одному. Люди не бояться там ну, захищати свої права. От.
Зізнаємося чесно, нас пророблена зооволонтерами робота вразила. Їздити по середмістю та околицям у пошуках тварин у будь-який час, стояти на вулиці з надією прилаштувати ще одну невинну волохату душу в добрі руки в будь-яку погоду – це своєрідний подвиг. Проте пані Тетяна наполягає, що це її звичне життя і звична робота. Єдине, що і досі її засмучує, це те, що люди вибірково ставляться до пухнастиків, віддають перевагу тваринам чоловічої статі та породистим, а звичайних чотирилапих, перш за все дівчат, прилаштувати у родину дуже проблематично.
Я звертаюсь до людей, беріть безпритульних тварин, не бійтесь. Ми вам підберемо таку собачку або такого котика, який вам підійде і по характеру, і ну, саме такого, якого вам треба. Ну, їх же треба кудись дівати, і кожному потрібен дом. Люди, будьте добрішими, годуйте безпритульних тварин, тому що для них ми життя. Якщо ми не будемо їх годувати, то зиму ні собака, ні кіт не переживе.
До речі, наша співрозмовниця хвалиться, що їм вдалося знайти господарів і для безхатьків, які потрапили до нас із Херсону та Донеччини.
Всі цуценята прилаштовані, всі ростуть, всі дуже цікаві, такі інтересні. Теж з якої примісь, вони, мабуть, з різного виводку, тому що дуже гарні такі, великі повиростали. Три цуценьонка нам привезли з Херсону і багато собак нам привезли з Донецької області, з зони бойових дій. У мене залишилось жити три дорослих і один підліток. Всі останні вже прилаштовані. Так що зараз ми працюємо по Ізбуді і Зноб Новгород. Я дякую кожному, хто нам допомагав в цьому році. Я дякую лікарям, які були з нами, які терпіли нас, працювали, не покладаючи рук. Я дякую ЗСУ за мирне небо, за те, що дають нам змогу працювати.